Ліцеї замість шкіл та тарифи на тепло. Сьогодні в рамках депутатського дня у Рівному чиновники зібралися на розгляд двох важливих питань. Перше стосувалося освіти, а саме того, що в межах нової освітньої реформи у місті запровадять академічні та професійні ліцеї. Це означатиме, що відтепер школярі навчатимуться до дев'ятого класу, а надалі на них чекатиме обов'язковий вибір – або продовжувати здобувати освіту в ліцеї, або ж вступати до закладів професійно-технічної чи фахової передвищої освіти.
Профільна середня освіта буде трирічною – десятий, одинадцятий і дванадцятий класи. Вона матиме два спрямування: академічне, орієнтація на здобуття учнями вищої освіти, і професійна орієнтація на ринок праці і здобуття професії.
Та навіть таке відокремлення, за словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного, не матиме негативного впливу на батьків та дітей, а також не скоротить робочі місця серед педагогів.
Вони залишаються на своїх роботах, тобто ніхто нікуди не, не буде йти. У нього будуть працювати працівники, педагоги, тобто ми це все забезпечимо.
Друге, не менш важливе питання – тепло в будинках рівнян. Обговорили витрати компанії на тепло та її прибутки. І найголовніше – тарифи. За словами директора Рівнетеплоенерго Олександра Ющука, тариф для населення не збільшиться. Зокрема, завдяки мораторію від уряду з дві тисячі двадцять першого року про заборону підняття тарифів у період воєнного стану.
Тариф для населення залишиться на рівні тисяча дев'ятсот тринадцять гривень, так як було минулого, позаминулого і геть з двадцятого року. Завдяки чому залишається тисяча дев'ятсот тринадцять, ще в двадцять першому році уряд наложив мораторій на підняття цін і зобов'яз-, зобов'язався компенсувати підприємствам цю різницю між прибутками і затратами, яка виникає у підприємств.
І якщо з питанням по тарифах вдалося визначитися сьогодні, то з реформою освітніх закладів депутати ще дискутуватимуть на наступній сесії міськради. Вікторія Кимець, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.